Всім привіт! Ви на каналі Роман Заяц, і сьогодні буде огляд акумуляторної коси від фірми Procraft з безщітковим двигуном, яка працює від двох акумуляторних батарей по 20 вольт з великою ємністю 4 ампер-години. Ось так виглядає кріплення, отак виглядає сама мотокоса. Хочу сказати, що акумуляторний інструмент, акумуляторні пили, коси, вони стають ще більше популярними. У мене вже було у самого декілька акумуляторних кос, але до цього, скажімо так, головним недоліком цих кос були доволі слабкий акумулятор. У мене було декілька різних, які працювали від одного акумулятора, і навіть один акумулятор був слабший, ніж оцей. Зразу по формі видно, що тут літій-іонні батареї розташовані в корпусі паралельно в два ряда. І це буде давати прекрасну потужність, і я саме через потужність і ємність цих парних батарей прогнозую великий успіх цій мотокосі. Що зразу кидається в очі? Те, що сам моторчик цієї коси винесений вниз. Я думаю, це зроблено для того, щоб збалансувати вагу. І хочу сказати, що навіть з двома акумуляторами і без ремені, коли береш в руки цю косу, вона просто надзвичайно легенька. Комплектація. Ніж двохполістковий для трави, дуже шикарний такий ремінь на два плеча з захистом стегна, таким гарним металевим карабіном. Набір інструменту для монтажу руля, кожуху і саме ріжучої гарнітури. Сам захисний щиток з дуже моцного пластику. На ньому є відсікач жилки, він з'єднаний з редуктором такою металевою бляхою спеціально для тих, хто любить задирати кожух до руля. В комплекті йде ось така косильна головка. Хочу сказати, це не найдешевше, це гарна головка. Вона дуже зручна тим, що її не треба розбирати, коли намотуєш нову жилку. До речі, жилка тут в діаметрі використовується 2,0 міліметра. Хочу сказати, побажати тим, хто буде користуватися такими виробами, не ставити товщу жилку, бо до економії це не призведе. Просто коса буде заминати траву, а не зрізати її. Також ми бачимо, що труба йде суцільна, це дуже гарний варіант. Суцільна труба нерозбірна, має більший запас надійності. Також ми бачимо, що тримач руля такий міцний, великий і відокремлений від труби гумовою проставкою, як в нижній частині, так і в верхній. Він дає гарно регулювати руль щодо свого зросту, тобто руль можна відрегулювати з різним кутом, і сам тримач можна регулювати по довжині штанги. Тут ми бачимо тримач ременя і отаку ручку, скажімо так, газу, ручку включення, яка має широку клавішу.
Дуже зручну для нажимання. Ручка управління має три індикатора. Перші два діода горять зеленим і сигналізують нам про те, що все в порядку, можна працювати, запускати косу. А третій діод зараз не горить, він може загорітися червоним, тим самим коса попросить вас трохи перепочити. Це каже нам про те, що з акумуляторами щось не гаразд. До речі, індикатор також є на акумуляторних батареях. І ці чотири індикатори скажуть вам про рівень заряду в них. Забув сказати дуже важливу річ, що ця коса може продаватися як тушкою без акумуляторів і станції, так і в повному комплекті. До речі, дуже мені сподобалися акумулятори тим, що вони мають стандартну посадку і вони можуть не скучати у вас зимою, а під цю посадку підібрати різні корисні штуки, наприклад, акумуляторну насадку болгарка, дриль, шуруповерт і так далі. Зарядна станція може відразу заряджати два акумулятора, що зекономить вам купу часу. Повністю, щоб зарядити два акумулятора, мені знадобилося приблизно півгодини.
Сьогодні я косив таку звичайну траву, косив поле, різнотрав'я, різної величини і товщини траву, бур'ян. І хочу вам сказати таку штуку, що це не універсальна коса, це не кущоріз, не дивлячись на те, що тут в комплекті йде ніж. Це тример для покосу такої середньої трави, середньої жорсткості і невеличкого бур'яна. Якщо ви будете косити нею все підряд, бур'ян по пояс, то ця коса кожні 5 хвилин буде у вас просити перепочити і акумулятори будуть уходити в захист. Тому, якщо ви косите звичайну траву, таку середньої жорсткості, ця косилка буде справлятися на ура. Може розраховувати сміло до 1 години роботи нон-стоп.